Сказали, да, що буде виїзд. Ну нам не казали, куди конкретно нам сказали, що в сторону Бахмута. І я почув, що один з наших розрахунків поїхав під Бахмут. Ось ну це було так, от, трошки екстремально прозвучало, тому що про Бахмут постійно говорилося, що там важкі бої, важкі бої. А у нас по суті теж важкі бої. Але ну, мені особисто трошки було так, от, ну думаю, Прям, думаю. ого. Короче, 10 годин вечора мені командир написав, збирайся, ти поїдеш теж на виїзд. І я, ну, як медик і як номер розрахунку, поїхав на Кліщівку. Ну, як казала, на пару днів, ну, але ми два тижні ми упорно працювали. На момент, коли ми приїхали, в штурмі Кліщівки брали участь 80-та бригада, бригада наступу Людь і відповідно третя штурмова. Нас разом з 13 батальйоном 95-ї бригади відповідно послали на підсилення. Наскільки я зараз бачу, мало де що там якась одна бригада воює. Тобто кожна перемога це зазвичай спільна перемога декількох там, бригад може навіть бути. Піхотні частини 13-го батальйону відповідно брали штурм, ми як їм допомагали артилерійським вогнем. В порівнянні з лісом так було відчуття такої незахищеності, можна це так сказати. Тому що в лісі ти серед дерев ти якось себе відчуваєш в безпеці. Ну це так по особистим враженням. А в посаді, типу, ну трошки дерев, там відкритий простір, там відкритий простір, трохи з такою недовірою ставишся до цих посадок. Але загалом виїзд пройшов в штатному режимі. Виходили ночі і в равно вранці стріляли. Було і в день, було, вийшли, там пару штук кинули, тільки вернулись в бліндаж, знов команда, що там десь хтось переповзає, ми знов вискочили, кинули. Тобто інтенсивність була різна, в залежності від завдань. Коли піхота йшла штурмувати, ми знали, що там зранку готується штурм, ми підготувалися, теж підготували снаряди. Тобто нам зранку команда, ми вийшли, відпрацювали. Ця операція наступу вона ж проводилась не постійно, от що наступ постійно. Війна, війна, стрільба, тобто воно якось. Плавно йшло. За сьогодні потрібно взяти там, наприклад, чотири будинки. Тобто, ну, і цю відповідно ми задачу виконували, хлопці там закопувалися, укріп... ну, закріплювалися, і відповідно тоді там наступна там, задача взяти там ще декілька. Тобто, отак ну, ми почергово виконували завдання. Ми працювали по підвалах, по хатах, по найближчих бліндажах. Тобто, коли вони переміщаються часом, от, противник найбільше уразливий, коли він не сидить в себе бліндажі, а коли в них якась міні-заміна підрозділів. В лісі такого немає. Тут вони відповідно ховалися в таких укріпленнях і ми попадали есть, одним пострілом, так би мовити, сім мух Не один раз було таке. Ми почали їх обстрілювати, домик, де вони знаходилися. Вони з того домика втікали і втекли в маленький такий бліндаж, було видно. І нам вдалося влучити прямо в цей бліндаж. Тобто для артилерії це ну, така, можна сказати, вдача. Працювали плідно і гарно розібрали, там навіть в підвал попали, в якому було 10 людей. Армата! З тих там якихось вирювачки відео, які нам надсилали, то прям ну, не хотів би бути російським піхотинцем в Кліщівці. В тому підвалі вони часто ховалися, і різна арта намагалася його розібрати, тобто нічого не виходило. Ну а нам вдалося відповідно одним снарядом ми пристрілялися, потім перевели на фугасний, на фугасну дію, і тобто цей снаряд залетів прямо в підвал. Він пролетів, ну тобто пробив, і відповідно той тобто, там. Нічого не залишилось, хлопці з піхоти говорили, що там ну, то є, і відкопувати ніхто їх не став, тому що там ну, то є, підвал повністю зруйнувався. Останні дні вже доходила інформація, що Кліщівка буде наша. Тобто росіяни все ще там намагались вести бойові дії за неї. Ну, але вже все йшло до того, що ну, це село буде наше. Ми зранку встали, е, мені прийшло повідомлення, що нам кажуть, вероятно, що ну, тіпа, ви знімаєтесь, ми уїжджаємо. Осталось ще в нас 4 чи 5 кабанчиків, вже снаряджених снарядів залишилось. І я до командира кажу, тіпа, дозвольте якусь целюху, кажу, може там, де лазять, щоб відпрацювати. Він каже, да, звісно, годинку почекає, і ми їх викинемо. Кажу, окей. Ми сходили до товаришів до другої гармати, і він присилає мені голосове, є целюха. Ми останні снаряди їм відпрацювали. Чотири снаряди мій наводчик попав в одну точку, закинув їм бліндар. Це село було взяте, наше завдання тут завершене. Ну і ми запакували свої речі і поїхали там на іншу позицію.